Росія, яка веде війну, вона буде використовувати і Україну, і країни західної, окремі країни Західних Балкан для того, щоб підпалювати геополітичне підбрюшшя Європи. І це більші ризики ще однієї війни, можливості започаткування ще однієї війни в регіоні Європи. І тому Європейський Союз прийняв стратегічне рішення про розширення на схід і на південь через поглинання західних Балкан. Тобто стратегічне рішення прийнято, і вже ніхто не зможе завадити цьому стратегічному рішенню, в тому числі там Угорщина чи інша якась країна, яка буде ставати на заваді, тому що прийнято стратегічне рішення, і прийняли його якраз лідери, локомотиви Європейського Союзу, це Франція і Німеччина. Вони змінили ставлення. Ну і більшість решта погодилася, країни Західної Європи, що треба розширюватися, поглинати оці країни для того, щоб зменшити ризики для Європейського